На цих кадрах після 14 годин пошукової операції вже серед ночі рятувальники дістали з-під завалів тіло 32-річної Олени, багатодітної матері. В момент удару разом з малечою жінка була в квартирі на третьому поверсі. Лише на ранок серед руїн знайшли тіла її дітей. Це 10-річний Кирило, дворічний Демид та наймолодша дівчинка Ульяна, якій було всього 2 місяці. Батько Максим – єдиний, хто вижив з родини. Вибуховою хвилею його відкинуло на другий поверх. Це і врятувало чоловіка від смерті. За добу по трагедії до зруйнованого будинку жителі міста приносять квіти та іграшки, аби вшанувати пам'ять загиблої сім'ї.
Всі так чекали, що хоч буде живі дітки, ні, всі мертві. Один батько остався. Я не змогла просто, щоб не прийти, понімаєте? І не принести квіти. Це не у мене в самої четверо внуків. Просто серце не витримує. І ці ви**ки, вони отримають своє. Ви знаєте, якщо не вони, то їхнє покоління.
Це перші хвилини після жахливого російського теракту по Кривому Рогу. Відео публікує поліція. Балістикою ворог вгатив по житловому будинку. Руйнування з першого по п'ятий поверхи. Шокованих та зранених людей з осель евакуюють правоохоронці. На другу добу після теракту, попри завершену пошуково-рятувальну операцію, на місці продовжують працювати рятувальники, розгрібають завали житлового будинку. Приголомшені трагедією люди ж досі не оговтались.
Вікон нема, рам нема. Все повиносило. Всі були на роботі, слава Богу. Так що.
Росія – це тварини, понимаете, животные самі настоящі. Люди так не поступають.
Внаслідок ракетної атаки пошкоджено більш як 50 квартир та адмінбудівля. Наразі прийнято майже 170 заяв про пошкоджене майно. Через обстріл травмовано 14 людей, серед них є діти.
Я утром встала і думаю: боже, ну як бессмысленно, як це можна так от, як?
13 листопада у Кривому Розі оголошено днем жалоби за загиблими через російський теракт. Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.